Всім дай Боже здоров'я. У нас сьогодні бешка в E шістдесят кузові. І сьогодні ми з вами з'ясуємо, чи гібла тема купувати B M W E шістдесят. Погнали!
I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I got a God complex. Haters love to hate, but I never feel pressed. Got a lot on my plate, but I never get stressed. I'll take all the pressure like I'm acing this test. Oh!
Отож, випускались ці машини з дві тисячі третього по дві тисячі дев'ятий рік. Але в сьомому відбувся рестайл. Правда, у нас дорестайлова версія, у нас саме дві тисячі шостого року. Але, як можете спостерігати, у нас вже не той ублюдочний бампер, який там стояв спочатку таких поганих комплектацій. Тут вже стоїть емочний. Правда, не знаю, чи звідси видно, зараз вам ще перебивочку покажемо. Власник вчора давав дріфта, ну і трошки не розрахував, запоров, як бачите. Ну, печально, печально, емочний бампер трошки дорогий, але що поробиш? То життя інакше не буде. Отож, чим відрізняється дорест від ресту? Це передній бампер, у нас все рівно емочний, то так незамітно. Але в ресті вже трошки були інакші бампери. І задня частина — це в нас фонарі. Тут звичайні лампочки, в рестайлові стоять вже діодні з такими полосочками. Правда, тут якийсь отражатель, я не знаю, що це хотіли там скрити, якщо щось в дорестайлових версіях такого не було, то, напевно, вже власник, якась там була дирочка чи царапина. Ну, коротше, знаємо тих перекупів. А так, в загальному, дизайн, якому двадцять років, цілком підходить до теперішнього часу, тому що машина в потоці виглядає як сучасний автомобіль. Це в нас агресивна морда з лінзованою оптикою, з фірменними, е, бемвішними глазками, решотка радіатора, яку відрізняє цю марку, і ці полосочки на капоті. Ну, хлопці, як-не-як, автомобіль виглядає класно, сучасно в двадцять третьому році. Правда, що тут бракує? Ну, ці диски. Такое, якщо чесно. На цю машину пасували би якісь вже вісімнадцять дев'ятнадцять диски на профілі сорок сорок п'ять. Тому що тут власника стоїть сімнадцять на п'ятдесятому. Ну, такое. Для повної агресивності бракує дисків.
Ну що ж, поговорили з вами трохи про зовнішній вигляд, тепер проговоримо трохи про технічні моменти. Весь перед у нас йде алюмінієвий. Це баварські інженери зробили не просто так, вони зробили це для того, щоб збалансувати зад і перед. Тобто тут балансування п'ятдесят на п'ятдесят. А всі ми знаємо, якщо балансування п'ятдесят на п'ятдесят, вона буде ідеально рулитися. Єдине, що би тут зробити, це ставимо вісімнадцять дев'ятнадцять тапки на сороковий профіль і рулиться вона ідеально. Ну що, піднімаємо капот. Він у нас легенький, алюмінієвий, так як весь перед. У нас е, стакани алюмінієві, лонжерони алюмінієві.
Тому якщо ви хочете брати собі биту тачку, чи там, можливо, з Америки, будьте обережні, бо тому що вона вас роздіне, бо тому що всі алюмінієві деталі прийдуть, прийдеться вам е- замінювати, бо тому що вони при Д Т П тріскають. А так як машина вже в руках, вам буде їх доволі тяжко знайти. Так, по моторах, якщо ви собі шукаєте машинку на кожен день, я би рекомендував вам брати дизельні двигуни, бо тому що бензинові в нас є досить всі проблемні і буде великий у вас розхід палива. А так берете собі трьохлітровий дизель на одній турбінці, він буде ресурсний, глушите Е Г Р і їздите. Там цепка ходить в середньому дорест п'ятсот тисяч, рест там двісті п'ятдесят в середньому. У нас два і п'ять дизель, рядна п'ятірка, ну їде непогано, але не вистачає. По трасі після сто п'ятдесят сто шістдесят, щоб десь обігнати, треба трохи розкручувати. А так, берете трьохлітровий на одній турбінці, він вам взагалі буде ідеальний. Є ще, звісно, трьохлітровий на двох турбінках, але то вже буде трохи дорожче в обслуговуванні. А так, ідеальний варіант це буде трьохлітровий дизель на одній турбінці в хорошому стані шукаєте, глушите Е Г Р і їздите, не знаєте проблем. Так, перемістили, значить, ми з вами до багажника. Об'єм у нас даного багажника п'ятсот двадцять літрів. У мене зріст метр шістдесят дев'ять, я от навіть не достаю до цих, до сідушок. Так, тут у нас, по ідеї, мали бути всім любимі БМВшні ключі, аптечка, але тут, як ми всі розуміємо, вже такого нічого нема. Так, багажник у нас доволі об'ємний, можна тут, коротше, вести два тіла, але вже не ті роки. Так, подивимося, що в нас тут. Коврик стоїть, як в всіх машинах запаска, домкрат, тут все понятно. Масло. Питання до БМВістів. БМВісти, ви заливаєте масло? Бо я їжджу на Passat я лию. А так в цілому багажник великий, мішок бульби, лижі, сноуборд, все залазить.
Yo, I come through, better come to, not pick up, finna drop two. Damn, it's so true, keep it up. Catch slipping, gon' get fucked up. I'm on my way, time to pay for yesterday. Pull up with that Escalade, only bands can save the day. Extra real, but got no proof. Reppin' up the when you in the booth. Say he trapping, that ain't the truth. Catch you lacking, you slacking too. Not to five, yo, that's a lie. Getting by.
Перед тим, як перейти до салону, лайфхак, як не отримати правий хук від БМВіста. Відкриваємо ручку, тянемо не на себе, а трішки вгору. І так ми не будемо її виламувати. Це такі ж самі ручки, як на ікс п'ять, але оскільки в ікс п'ять вони вище, всі люди їх дергають і ламають. На п'ятерках немає дуже такої проблеми, але все одно хук можна зловити. Що ми бачимо перед собою? Це руль. Ну, на теперішній час він виглядає досить так застаріло. Можна замінити, хто бажає, але на свої роки шостий рік все-таки е, нормально. По сидінням. Це справжня шкіра мамонта.
Просто невбиваємі. Чесно, ну, м'ягенький як диванчик, дуже зручно. Летиш прям, не знаю, тисячі кілометрів за день, спинка не буде боліти. В нас напівелектричні, напівмеханічні регулювання сидіння, ну, але функціонал у них просто бешений. Просто можна качатися, їздити в різні сторони і все нормально. Просто виставляєш, як тобі зручно, і полетів. Автомобіль у нас на шестиступці ручній. Е, також бачимо, що нормально так додавало дерева. Не знаю, чи в теперішній двадцять третій рік пацани оцінять, бо я рахую, що цей автомобіль будуть купляти тільки молоді пацани. Хтось старший вже сумнівається. Це тільки може бути якийсь мужичок, який просто закоханий в E шістдесят кузов і який має, ну, бабла в кишені немірено, щоб тримати його в певному стані. По комплектації в нас вже йде е, електроскладання дзеркал, протитуманки, задня, передня, кнопка старт-стоп. Це вже клімат-контроль, але з першого покоління. Також встановлений люк, який може відкриватись повністю, а може відкриватись тільки вверх. І також у нас є любима шайба B M W. Чесно, мене ця шайба прикалує навіть дуже, особливо як вона працює, як вона докручується до кінця і далі не пускається, для мене досі залишається загадкою. Також дуже прикалують ці підстаканники, які виїжджають. Справа ми бачимо виключання парктроніків, ну а зліва Д С Ц. Ну, хто знає, що це за кнопка, нею користується, хто не знає, просто її не чіпайте. Думаю, це всім зрозуміло. По органайзерах. Тумбочка зліва, закинув собі туди щось. Тумбочка справа. Для документів все плавно опускається, а то є комплектації, де ця тумбочка просто падає вниз. Тумбочка третя, це у нас підлокотник, де можна закинути кошельочок. Місця не дуже багато, але для безділушок хватить. Місце під телефон. Магнітик сюди наліпив, телефон приліпив. Ну, для таксиста. Прийняв замовлення, першу включив і поїхав. В задній частині, оскільки це E шістдесят прямий наставник Е тридцять дев'ять, але з збільшеною колісною базою, тут додавалось трішки місця для задніх пасажирів. Сидіти ззаді, ну, дуже комфортно, просто диван як вдома біля телевізора. Місця достатньо. Також шкіряні сідушки. Блядь, якась хуйня. Також досить цікавий підлокотник, де у нас місце для речей, шоколадочка для дівчат. Підстаканники дуже класно виглядає. Шостий рік підстаканників. Не знаю, в нових автомобілях такого нема. Тут знаходиться штучка, яка в майбутньому буде коштувати багато грошей в перекупів, тому що це оригінальний чохол для лиж.
Виглядає він так. Можна розпакувати. І на ремінець, де в нас розчіпається пасок безпеки. Тобто перекупи в майбутньому будуть за цим полювати, бо це рідкість знайти в автомобілі таку штучку. Ззаді виглядає, наче це двохзонний клімат-контроль, але насправді це просто заглушки під прикурювач. Є AUX, якщо музика водія вас не влаштовує, підключив собі швидко на комп'ютері, цик-цик, переключив. Також є електрична шторка затемнення. От, будь ласка. Ну, кайфово, більше нема про що розказати тут в задньому ряді, але цілком, цілком хороший варіант за свої гроші.
Step into my circle, whip the opposite of Urkel. When I pull up flying purple, people eaters couldn't bite me. I seal the fate of Herschel. And I just leave them on the limb and hand them my business. These rappers are walking dead, I already killed them. Skin blanco, lyrical weapon kicking like a bronco. Head honcho, spherical presence came from the grotto. A dead rapper wrap his body in a poncho and crack his melon with a combo like pronto. Sayonara, kamikaze rocking body armor when I change lanes. Hard enough to body box a bull and shake his mainframe. He got
Ну що, любі друзі, перекинулися ми, значить, на водійське сидіння B M W. Нагадую, у нас ручечка тут. Зараз на четвертій передачі розганяємося до соточки. Обороти вже на максимум, так що треба п'ятерочку. Ну, якщо чесно, непривично їздити на ручці, тому що я їжджу на автоматі завжди. І що я можу сказати? Не знаю, чи то так всіх, вряд ли. Але тут при от, великій швидкості зараз їду сто - сто двадцять, ну трошки щось, не знаю, руль моросить, моросить чомусь, не знаю чому. Напевно, то колеса або диск. Або диск якийсь один кривий, або колеса вже старі. Порівняно більш з такими жорсткими машинами, як, наприклад, джі ті і, або якісь пасатики, або троєчки B M W, вона трохи, коротше, м'яка. Якщо повертати ось так, ну, ну блін, отак плавно, коротше, ходить туди-сюди. Типу, в поворот заходити, ну, трохи, трохи напряжно, якщо чесно. Трохи напряжно. Так, по шумці, що тут можна сказати? Шумка тут досить така, ну, нічого, продвинута. Не така, звичайно, як Audi, бо Audi славиться своїми цими. Ой, чекайте, бо, бля, бо по, по привичці включаю якусь там третю чи, чи п'яту, блядь. А ну давай газом нахуй. Ну, дизель слабо, ну, не знаю. Якщо хочеш поганяти, то бензин. На повсякден дизель. Тому що от показує середній розхід десять літрів. Нормально. Про що я розказував? Про шумочку. Шумочка непогана, тому що вітра не чути. Правда, якщо люк відкритий, то, звісно, що буде чути. Але закриваєш вентиляцію, закриваєш люк, шторку, їдеш, швидкість сто двадцять, практично нічого не чути. Ну що, стали ми вон напряму, а ну підзніми трошки пряму. Така нічого, коротше, взльотна смуга. Зараз будемо пробувати, як та бешка буде розганятися. Перша є.
Ну, хлопці, ручка то такое, але розгон йде, дивіться. Все-таки дизель з низів тягне, я не знаю, хтось каже, типу, дизель так собі не тягне, але я би сказав, що тягне, тому що на минулих машинах, на турбованих е, бензинах, воно йде вже аж після двох, після двох з половиною. А тут, блін, бешка з низів трохи йде. Звичайно, не можна порівнювати автомат і ручку, але що можна сказати? На ручці трошки тугіше, хіба бути можна, не знаю, якимось там спецом, який щолкає ті передачі, як сімочки, не знаю. На автоматі все-таки зручніше буде. Як і по місті, так і по розгону. Коротше, про підвіску розкажемо. Оскільки тут підвіска така досить м'яка, заїхали на бездоріжжя, щоб дійсно переконатися, чи вона м'яка. Ну от по шутрі йдемо, ямки ковтає досить непогано. Все чому? Тому що тут колеса сімнадцять, п'ятдесятий профіль резини, тому вона буде досить м'яко йти. Якщо ти такий хасанер на вісімнадцятих-дев'ятнадцятих дисках, звісно, що воно буде стукати. А так, досить непогано. Там много речашка багато чого рішає, тому що досить м'яко йде. От, заїхали в якісь села, курва, тут ями. Ну, але нічого, справляється. Бешка і по бездоріжжю, і по трасі показує себе дуже добре. Тому нарікань немає.
Тихо, тихо, давай пацана спитаємо, чи файна тачка, чи йому заходить, а ну давай.
Та... Виїхали ми, значить, на трасу. Що ми бачимо? Люди йдуть, а ми даємо шміру. Ззаді йдуть чорні дими, напевно, тому що тут дізеляка стародавня. Пробіг у нас вже поза триста п'ятдесят тисяч. Але машинка йде, ну хлопці, все-таки бумер то, то є тема. Для молодого пацана за таку ціну брати бумера це, це, я думаю, вишка. По тормозах, хлопці, що по тормозах? Ну, е, оскільки це вже стара машина, якщо ти серйозно не дивився до тормозів, звичайно, будуть проблеми. Та як тут, дивіться, жму на тормоза. Вібрація, вібрація зразу по рулі. Щось там не так. Вже е, власнику потрібно буде дивитися. А так, на, ну, від ста відторможується нормально. Дальше слабенько, слабенько. Але то що, то рішається. Диски поміняв, поїхав далі. Хоч я і не бемвіст, але дивлюсь на ту кнопку ді ес сі, так і хочеться нажати, але не будемо вже нажимати і давати тим боком, тому що власник нас не зрозуміє. Або наоборот, зрозуміє і скаже, ах ви курва засранці. Тому їдемо спокійно.
This, that, shit better get lit when I give you that fire, light up with mad visions. I'm talking mad visions. This, that, shit better get lit when I give you that fire, light up with mad visions. I'm talking mad visions.
Open up my focus, focus. Sip a bit of the potion. Oh, I got a with a little devotion. I'm a coaster poster by the rover. Side massage on my shoulders. Hold up. I ain't never got a
Отже, і відповідь на головне питання. Чи гібла тема брати E шістдесят у двадцять третьому році? Однозначно, що не гібла тема брати, оскільки за шість-вісім тисяч ви отримаєте класний зовнішній вигляд, досить динамічне авто. Якщо брати дизельні двигуни, це ще плюс надійність. Ну, звичайно, якщо ви готові заправляти десять літрів на сотку, але для молодого пацана з таким автомобілем, ну, заїхати на будь-яку тусовочку, це вже плюс респект. Порівнюючи даний автомобіль з прямими конкурентами, такими як Audi A шість або Mercedes E-класу, однозначно по зовнішньому, е, вигляду і по ціні перемагає B M W. І на завершення хочеться вам подякувати за перегляд даного обзору. Ми не є істинні БМВісти, у нас можуть бути помилки по даному автомобілю, але чекаємо в коментарях поправлення. Також можете написати, які наступні автомобілі взяти нам на тест. Ну і ставимо лайки і підписуємось. До нових зустрічей!
Mad visions, I'm talking mad visions. Mad visions, I'm talking mad visions.
Ну що, в кінці кожного тесту ми заправляємо і миємо всі тачки. Тому можете не боятися давати нам на тест свої апарати.